Як приємно спокійно спали вночі, Бог благословив і зберіг нас в дорозі, і ми в Домі Божому, і будьмо готові вислухати це слово, яке Бог буде говорити через братські уста. Отже,
Христос народився.
Хоча вже проходить деякий час від тої дати, яку встановили для того, щоб відзначати народження Ісуса Христа. Але ми не святкуємо дати, брати і сестри, але ми святкуємо факт того, що на землю прийшов Спаситель. Слава Йому! І ви знаєте, що якраз про прихід цього Спасителя було сповіщено далеко ще до його народження. Багато місць в Біблії говорить про те, що прийде той, який спасе народ свій. І ще за часу, коли Валаам, він пророкував і говорив, що я бачу, що сходить зоря від Іакова і жезл від Ізраїля. Ви знаєте, це ще було далеко, але сказано, що бачу її, але ще не близько. І ви знаєте, проходив час, і вже пройшло 2000 років, як ця зоря зійшла. І ми читаємо в Слові Господньому, що ця зоря привела людей зі Сходу туди, де народився Спаситель Ісус Христос. І я би хотів <clears throat> зачитати декілька місць, які говорять Євангелія від Луки, 2 розділ, 10 вірш, сказано так. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бачимо, брати і сестри, що Слово Господнє, воно говорить про те, як були сповіщені жителі землі. Звичайно, не всі, але євангелист Лука описує, що ангел промовив до тих, які були на полі, які пасли отару свою. І, ви знаєте, таке явлення було, ангел явився, хор небесний співав, слава Господня там була. І ми бачимо, що їм сказано було, що робити, але було сказано: радійте, бо народився Спаситель. Радійте, ось я благовіщу вам радість велику. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні, якщо подивитися, то можна так сказати, що більше є смутку в людей, ніж радості. Але ми бачимо, що ангел говорить, що <clears throat> я благовіщу вам радість велику, не лякайтесь. І ви знаєте, ця велика радість, вона сьогодні не для всіх людей є. Не для всіх людей. Звичайно, багато людей, які вважають себе християнами, згадують про народження Ісуса Христа, різні звичаї, обряди і так далі. Але не в тому радість стоїть. Звичайно, воно є приємно подивитися, як Звершуються ті чи інші ритуали чи обряди, але не в цьому щастя, не в цьому радість. Ви знаєте, радість є в тому, що якраз народився той, який ще ніколи не був, якого чекала вся планета Земля. І ця радість є в тих людях, які зрозуміли його прихід, які зрозуміли те, для чого він прийшов. І, ви знаєте, не тільки зрозуміли, а прийняли його у своє життя, віддали своє життя в руки Його для того, щоб Він руководив. І коли Ісус Христос руководить життям людини, то ви знаєте, що таке життя, воно є приємне, таке життя є благословенне, таке життя є в радість. І ця радість, вона не тільки в цьому, як би сказати, відзначається, що ми можемо мати усмішку на лицях. Багато людей, вони такі, їхній менталітет, що вони мають усмішку на лицях від того чи іншого. Але радість християнина в тому, що свого часу прийшов Спаситель, і він знайшов тебе і мене в цьому світі. Для того він прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Слава нашому Господу! І ми бачимо, брати і сестри, про радість ми можемо читати багато на сторінках Біблії, на сторінках Євангелії. І свого часу, ви знаєте, що Давид, 121-й, здається, псалом каже, що зрадів я, коли мені сказали, підемо додому Господнього. Ви знаєте, брати і сестри, якраз ось цей Божий чоловік, він сказав, що я радію, радів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього. І ми можемо себе зважити на вазі Божого Слова, чи радіємо ми, коли йдемо в дом Господній, чи радіємо ми, що ми приходимо в зібрання народу Божого. Ви знаєте, можливо, є таке, що потрібно йти, тому що вже давно не був, не бачили, можливо, щось закрадеться, яка то думка, що ось немає, чому-то так і не інакше. Але ми бачимо, що повинна бути радість. В чому радість? Радість, яка буде всім людям. Ось на цьому місці проповідується про цю радість, проповідується про те слово, яке воно не завжди є таке, якби ми хотіли, щоб воно нас гладило, як скажуть, за шерстю. Ми би хотіли, щоб нас завжди так було, але Слово Боже, воно сильне, щоби нас навчати, щоб нам докорити, щоб нас навіть облічити в тому чи іншому. І в цьому повинна бути радість. Чому? Тому що ми якраз йдемо до цієї країни, до якої покликав нас Господь. А там сказано, що нічого нечисте і не предане мерзості, нічого не ввійде. Ви знаєте, брати і сестри, і всі ми туди направляємося, в той вічний Єрусалим, в той город святий, який Описано в відкритті Івана Богослова, яке дав йому Бог. Там написано, яке це місто, які ці оселі. І ми якраз туди йдемо. І ми якраз повинні радіти в тому, що ми прийшли в дім молитви, в дім Божий, де проповідується Слово Боже, без ніяких то, як би сказати, людських міркувань, без людських домислів чи добавок. Тому що це Слово, воно є так і амінь. Воно збудеться. Слово Боже, за ним пильнує сам Господь. І ви знаєте, що якраз про цю ж радість ми можемо прочитати, знову ж таки, я не буду читати, <clears throat> Євангелист Лука описує, коли ангел сповістив Діві Марії про те, коли явився їй ангел, то він сказав їй: радій, благодатна, Господь з тобою. Вона, написано, що вона, розважала, вона, як би сказати, злякала.